Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. З перших вуст бійців, які брали участь у боях за Вовчанський агрегатний завод у вересні 24-го, чув розповіді про те, як БУДАНОВ особисто керував цією операцією. Пише Сергій Руденко. Ті, хто був у самому пеклі війни, побачили на передку начальника ГУРу, були вражені. Тепер вражений я і тим, що БУДАНОВ із своїм гурівським СПЕЦНАЗОМ висадився у Покровську. БУДАНОВ справжній генерал, є герой України. Це людина, яка надихає тих, кому він дає наказ іти вперед, ба більше, він сам веде за собою всіх. Честь, пане генерале. Операція з висадки українського спецпідрозділу Покровську Донецької області керував особисто начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило БУДАНОВ, повідомляє агентство Reuters 31 жовтня. За даними видання, щонайменше 10 військових висадилися у місті з гелікоптера Black Hawk на початку тижня. Операцію ускладнювала активність російських дронів, але вертоліт успішно приземлився, розповіло джерело в сьомому корпусі швидкого реагування ДШВ. 31 жовтня про спеціальну операцію ГУР України у Покровську повідомила також джерела Суспільного. За даними видання, штурмовики військової розвідки увійшли в райони Покровська, яке є російські генерали оголосили захопленим. Також про висадку з вертольота написав журналіст The Economist Олівер Керрол. Президент України Володимир Зеленський 31 жовтня заявив, що на Покровському напрямку ситуація залишається складною, але оточення підрозділів Сил оборони України там немає. Головком ЗСУ Олександр Сирський також спростував твердження диктатора РФ Путіна про блокування Сил оборони на Донеччині. Інститут вивчення війни 31 жовтня повідомив, що Сили оборони ведуть контрнаступ у Покровську та на північних околицях міста і мають незначні просування. Місто Покровськ, яке ворог зайшов із наміром створити плацдарм у глибині української оборони, перетворилось на справжню пастку для його штурмових груп. Незважаючи на постійний тиск, Збройні сили України не лише втримують міський фронт, а й у окремих кварталах переходять в контратаки з використанням мобільних ударних груп. Однією з таких груп став спецпідрозділ під командуванням Кирила БУДАНОВА, який отримав завдання ліквідувати тилову комунікацію противника всередині міста. Удари дронів камікадзе, артилерійське реагування були скоординовані таким чином, що ворожі укріплення, зокрема захисні рубежі, блокпости і групи підтримки, зазнали значних втрат ще до того, як головна штурмова група розгорнулася. А ось що говорять самі окупанти про командування, яке їх кинуло.
Я не собирался ни в коем случае убивать украинцев, а те зверства, которые они творили, это было непростительно. Вот был бы я там офицером, допустим, я бы, наверное, пристрелил бы всех, <laughs> если смог. Потому что я, ну, для себя на тот момент определил так, что пускай я буду убитым, но убивать никогда не буду. Я просто думал, приеду, сдамся в плен и все на этом. И когда начались жертвы среди мирных людей Украины, что это никакая не спецоперация, а просто для меня стало очевидным, что на стороне российской армии мне делать точно нечего. Когда я уже подписал контракт, я связался с представителем, ну, я тогда не знал, кто именно, ну, получается, с представителем, кто работает в программе «Хочу жить», через Telegram-бот, просто в Гугле вбил «Хочу жить». Первая ссылка и Telegram-бот. Предварительная сдача и сдача в плен, ну, получается, непосредственно, когда ты уже на поле боя.
Я, <clears throat> Гриненко Игорь Юрьевич, 3.
06.74 года рождения. Даю согласие на проведение интервью. Короче, столкнулся с представителем администрации по набору рекрутов на СВО. Ну, а что, есть, говорит, работа, не пыльная, говорит, как бы, ну, не то чтобы так, ну, не особо тяжелая, будешь охранять Запорожскую АЭС там в течение года, но надо подписать контракт на год. Поверил в его увещевание, что там будешь охранять, там никаких военных действий. Дурак, что поверил. У них задача как можно больше <laughs> набрать народу мяса, которое вот потом используют вот так вот, как меня.
Люди меняются как перчатки. В Выгульчанске, когда мы были, даже вот это направление, Раздоловка, при мне был командир роты, просто рота целая там легла, то есть 25 человек, третий взвод с корда скосили на открытке. Просто рота положили, и командир роты пошел на повышение. А роту поменяли как перчатки, то есть ротация и люди просто, которые подписывали, оп, и просто как перчатки поменяли, эти положили, новые пришли. Кто тяжелый дома, на России реабилитация и новых. Уже не имеет значения. Тут если сейчас уже просто ни для власти, ни для власти, ни для армии не имеет значения человек. Даже сейчас вот в стране за контракт платят 4 миллиона. То есть сейчас нужны контрактники, и им не надо, чтобы люди что-то задумывались. Мне кажется, то, что вот сейчас такое происходит, то, что вот им просто стараются, чтобы народ прям.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, даже не думайте, какие контракты, блядь.
В кількох кварталах бойові дії перетворились на щільні вуличні бої. Противник, використовуючи фронтові підрозділи, намагався просунутись по багатоповерхівках. Однак українські розрахунки ПТРК, кулеметні точки і групи дронової розвідки вчасно фіксували колони ворога і координували удари. За наявними оцінками, в результаті таких операцій втрати російських підрозділів перевищили сотні загиблих і поранених. Частково бойовики ворога виявилися в безвихідному становищі, оточені з трьох сторін, зруйновані лінії постачання, не було змоги евакуювати поранених чи поповнити боєкомплект. У цих умовах кілька десятків російських солдатів склали зброю, були взяті в полон. Від одного з таких випадків група бойовиків під час нічного виходу з тилу перейшла до українського блокпосту, попросивши створити коридор, і добровільно перейшла до служби в резерві ЗСУ у складі РДК формування. Незважаючи на переговори, щире звернення до ворога, ситуація лишається вкрай складною. Місто, яке росіяни вважали легкою здобиччю, стало для них могилою. Вузькі вулиці, підвали комунікаційні шахти перетворились на пастки відмові.
Відомі випадки, коли штурмові групи ворога, не дочекавшись підкріплення, підривали власних командирів або знищували техніку, аби не втратити обличчя за неможливий прорив. Українська сторона фіксувала це через перехоплення радіопередач. Попри тактичні успіхи, оборона Покровська не має ілюзій. Супротивник ще активно веде бої. Артилерія обстрілює підходи, інженерні групи намагаються розбити оборонні лінії. Українські підрозділи, виснажені тижнями дій, без значного відпочинку утримують рубежі, але ризики ростуть, нестача боєприпасів, постійні обстріли, складність логістики створюють критичну ситуацію. Що ж, події в Покровську демонструють, що українська оборона не лише витримує натиск, а й здатна перетворити міські бої на вирішальний фактор. Коли противник входить у місто з перевагою в числі і техніці, але не має логістики, втрачає ініціативу, він стає вразливим. Полонені, які добровільно переходять на бік України, це не випадковість, це сигнал про втрату віри в командира серед низового складу ворога. ЗСУ отримує тактичну перевагу, але стратегічну перемогу ще доведеться закріплювати. А якщо темп контратак утримається, фронт може зміститись на користь України, але високі людські матеріальні втрати залишаються серйозним викликом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.